Серіал "Ззовні" підкорив глядачів своєю атмосферою, інтригами і загадками. Якщо ви любите історії про ізоляційні місця, таємниці і жахливі створіння, то ця добірка саме для вас. Розглянемо топ-5 серіалів, які вам точно сподобаються, якщо сподобалося "Ззовні". Сутінкова зона – класика наукової фантастики і хорору. Кожен епізод – окрема історія, повна загадок і непередбачуваних поворотів. Серіал досліджує межі людської свідомості та кидає героїв у надзвичайні дивні ситуації. Як і в "Ззовні", тут герої часто стикаються з незрозумілими силами і змушені робити непрості вибори. Якщо ви любите філософське підґрунтя і несподівані фінали, цей серіал саме для вас. Німецький серіал "Темрява" заворожує своїм похмурим настроєм і складною структурою сюжету. Маленьке містечко, зникнення дітей, дивні події таємного походження. Усе це нагадує "Ззовні", але в "Темряві" додається ще й тема подорожей у часі. Якщо ви шукаєте серіал, який змусить вас ламати голову над теоріями, цей варіант ідеальний. Тінь диявола розповідає про агента ФБР, який потрапляє в містечко, де все здається ідеальним, але тільки на перший погляд. Тутешні жителі не можуть залишити містечко, а за його межами ховається щось моторошне. Сюжет схожий на "Ззовні" своєю напругою, атмосферою замкнутого простору і боротьбою з невідомим. Загублені – культовий серіал про групу людей, які опинилися на таємничому острові після авіакатастрофи, незрозумілі події, загадкові створіння і боротьба за виживання. Усе це нагадує атмосферу "Ззовні". Як і в "Ззовні", тут багато уваги приділяється персонажам і їхнім історіям, що додає серіалу глибини. Чужинець – серіал за мотивами роману Стівена Кінга. Тут сюжет обертається навколо містичного розслідування вбивства, яке виходить далеко за межі реальності. Як і в "Ззовні", герої намагаються зрозуміти природу зла і борються з чимось, що не піддається логіці. Якщо вам подобається атмосферний хорор із психологічними елементами, цей серіал must have. Кожен із цих серіалів має свою унікальну атмосферу і сюжет, але всі вони нагадують "Ззовні" своїми загадками і напруженістю. Який з них ви вже бачили, а який зацікавив найбільше? Напишіть в коментарях та до зустрічі в майбутньому.